Да. Вітаємо всіх.
Шалом, шаббат шалом всім.
Да. Всіх братів та сестер, які нас дивляться, слухають. Ми всіх вітаємо. Ну, всім
Любов'ю Господа нашого Ісуса Єшуа, Месії.
Да. Боже, дякуємо Тобі за цю можливість, яку Ти нам дав, щоб служити, Боже, людям Словом Твоїм. Ми, Боже, дякуємо Тобі, Дух Святий, ми запрошуємо Тебе на наше спілкування. Просимо Тебе, Дух Святий, Ти говори в наші життя, в наші серця.
Алілуя.
Алілуя, Дух Святий, Ти навчай нас, навчай нас всьому, Дух Святий.
Алілуя.
Не ми навчаємо людей, а Ти, Дух Святий, навчай людей.
Так.
От, пиши на скрижалях нашого серця свої заповіді, своє слово, свої закони. Вкладай їх в наш розум, в наші думки.
Наш дух, серце.
Да, Дух Святий, Ти відкривай нам Слово Боже, щоб ми правильно його розуміли. Відкривай наш розум для розуміння Писання. Просвіщай, Дух Святий, очі серця нашого.
Очі серця.
Так, щоб нам бачити та розуміти, до якої надії своєї волі покликав нас наш Небесний Батько.
Покликав нас Алілуя.
Да, щоб нам бачити та розуміти, що Господь до нас
Господь нам приготував.
Звертається, говорить в своєму слові. Да, Дух Святий, ми потребуємо Твоєї мудрості, Твоїх откровень. <clears throat> Навчай нас, Дух Святий, все, що в своєму слові говорить Єшуа Месія, все, що говорить в своєму слові наш Небесний Батько. Навчай нас, Дух Святий.
Навчай,
Ти наш вчитель, Ти наш наставник, в Тебе вся мудрість та сила. І ми уповаємо на Тебе, Дух Святий, на Твою благодать, на Твою мудрість, на Твою істину.
на Твою благодать, на Твою силу, на Твою мудрість. Так.
Да, дякуємо, дякуємо за все.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. І ми заспіваємо пісню «Шалом, мой друг, шалом».
Мгм. Угу.
Я тебе навстречу просто улыбнусь и словами сердца твоего коснусь. Пожелаю счастья и удач в пути. Станет легче и светлее тебе идти. Под палящим солнцем или под дождем я всегда тебе скажу привет. Шалом, шалом, мой друг, шалом.
Пусть по разным дорогам идем. Шалом, мой друг, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, мой друг, шалом. Шалом, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, шалом. Если жажда, я подам тебе воды. Пожелаю уберечься от беды. Я тебе на память подарю свой взгляд, чтобы каждой новой встрече ты был рад. Под палящим солнцем или под дождем я всегда тебе скажу привет, шалом, шалом, мой друг, шалом. Пусть по разным дорогам идем, шалом, мой друг, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, мой друг, шалом. Шалом, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, шалом. Мы же встретились, значит, живем. Шалом, шалом. Шалом всім, хто нас бачить, чує і буде дивитись цей ефір.
Да, слава Богу за все. Дякуємо Богу.
Бог є Бог миру, Бог шалому. Да наповнить Він зараз наші серця своїм шаломом. І говорить в наші серця те, що Він хоче.
Да. Ми будемо продовжувати говорити на таку важливу і цікаву тему, як Божі заповіді, Божий закон, закон духовно-нравственний. От. І <clears throat> тут ще паралельно з заповідями пов'язана така тема, як ще поспілкуємось, як ми спасаємося. Як ми спасаємося вірою, ділами і взагалі, що таке спасіння. От. І Бог поклав нам на серце це слово, щоб ми донесли до людей. Боже, допоможи нам, Дух Святий, щоб нам те, що Ти нам відкриваєш, і те, чим Ти наповнюєш наші серця, от, щоб нам ці Твої Божі істини донести до людей.
Передавати, пускати хліб по водам.
Да. І <clears throat> з чого ми почнемо? Місце Писання, Вихід, 12 глава. От. І там дуже цікава історія. Там як Бог
виводив народ Ізраїля.
Да, як Бог виводив народ Ізраїля із Єгипту, виводив його із-під рабства фараона. От.
І <clears throat> Бог дав деякі заповіді народу Ізраїля. І скоро також у нас свято Пасхи, у євреїв називається Песах, да.
Песах.
І євреї, вони святкують два свята. Песах, Да, Песах і опрісноки, але я маю на увазі, що Песах древнього заповіту, так?
Опрісноки.
І також разом Песах нового заповіту. Хоча, якщо так розібратися, то
Песах означає обойти стороною, пройти мимо.
Пройти мимо, да? Угу. Якщо так розібратися, якщо правильно розуміти, що древній заповіт — це початок, а новий заповіт — це кінець, так? То дуже важливо розуміти, що Песах древнього заповіту — це також і є Песах нового заповіту. От. Тому що в древньому заповіті це все були прообрази, приклади, і ми подивимося в Слові Божому ці приклади. Але всі вони, всі ці приклади, вони всі указували.
Духовні, да?
Да, Да.
приклади.
Вони Указували на Месію, да.
указували на Месію.
Те, що Ішуа Месія говорив, що ви бажаєте, вивчаєте Писання, ви через них бажаєте мати вічне життя, а ці Писання, вони говорять про мене. В іншому місці він говорить, що учням, коли в Емаус йшли два учня, і він їх зустрів на дорозі, і він їм говорить, що всі писання і пророки всі говорять про мене, про Месію. От. Тобто <clears throat> Бог через Мойсея виводить народ Ізраїля з рабства Єгипту, з-під влади фараона. І ми з вами всі знаємо, розуміємо, що це є прообраз того, як Господь нас через Єшуа Месію, через Боже ягня, от, Він виводить нас із рабства гріха цього світу, із-під впливу цього світу, із-під влади дьявола, який керує цим світом. О, дьявол, який панує в цьому світі. От. І використовує людей, щоб робити через них гріх і зло. І цих людей вбиває і губить, які ж йому і служать, виконують його волю. Так, добре.
Значить, <clears throat> Бог спасає народ Ізраїля, єврейський народ. Важливо розуміти, що як народ Ізраїля були грішниками, так і народ Єгипту також були грішниками. Але Бог обрав цей народ Ізраїля, полюбив цей народ, а також заради їхніх батьків, Заради Авраама, <clears throat> Ісака, Якова, от, з якими Бог
Мгм. Обіцяв Аврааму виведе, що він буде народ у рабстві,
Він заключив заповіт з праотцями і сказав, що
виведу народ.
Я заключу цей заповіт із вашими дітьми, з вашим потомством, І буду їм Богом також.
Мгм.
Не тільки вам, <clears throat> а й Богом вашим дітям. От, а вони будуть моїм народом. Бог обрав цей народ і вирішив допомогти цьому народу. От, Протягнув руку допомоги, да, Щоб спасти цей народ.
Спасти. Спасти цей народ.
Хоча він також, як і єгиптяни, от, ніхто не заслуговував на спасіння. Просто Бог по своїй любові, да, по своїй милості, да, і по Заповіту, так.
По милості, по любові до народу, і по заповіту з народом. З Авраамом, Яковом.
З Авраамом, Ісаком, Яковом вирішив допомогти народу. Хоча народ Ізраїля також, ще раз повторюю, був грішний, неслухняний, впертий, жорстоковийний. От. Ну, не весь, ну більшість. Неслухняний, да. От. І от <clears throat> Бог через Мойсея виводить свій народ, це вже <clears throat> останній день. І Бог говорить, що наведу десяту казнь на Єгипет, говорить Мойсею. І тоді вже фараон відпустить народ Ізраїля, навіть Вижене його, навіть вижене, скаже: "Йдіть звідси, тому що і ми помремо, не тільки діти наші, і ми помремо".
Десяту. Виходьте скоріше.
Да. І ось Бог через Мойсея звертається до старішин, збирає старішин і говорить їм так: "Скажіть народу, об'явіть, щоб вони виконували мої заповіді". От. І такі умови Бог поставив для народу Ізраїля. От. І він говорить, що щоб кожна сім'я собі взяла ягня, щоб зробили шашличок, спечений на вогні. От.
Щоб <clears throat> всі були готові до виходу з рабства єгипетського.
Чресла припоясані, Обув на ногах, посох в руках.
Чресла. Посохи в руках ваших.
І виходить треба було швидко.
І вночі, і вночі Виходили, да.
І ще й вночі.
І що саме цікаве, що потрібно було з поспіхом швидко з'їдати Пасху, Песах, з'їдати ягня, яке засмажили, з'їдати ягня. От. І Бог говорив, щоб народ Ізраїля <clears throat> нікуди не виходив з дому до ранку, щоб всі були вдома, от, були на поготові. І Господь говорить, що візьміть ягня, кожна сім'я, принесіть його в жертву, зробіть огляд 3 дні, щоб він був без порока, без вади, без хвороби. О, це ягня, він був як прообраз Єшуа Месії, нашого ягняти, також без вади, без порока, без гріха. От. <clears throat> 3 дні його це ягня досліджували, щоб не було цих вад, пороків. Ну, тому що Бог не прийняв би жертву цю. От. І Бог сказав: візьміть кров цього ягняти, заріжте його, візьміть кров і помажте кров'ю перекладину.
Щас, одну хвилину.
Да. От. На українській мові. На українській мові. На українській мові. Помастять на обох одвірках і на поперечині, не на перекладині, на поперечині по-українськи дверей у домах, де будуть їсти його. І далі Господь говорить: їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших, посохи ваші в руках ваших, і їжте,
Тобто на ногах їсти треба було.
Да, їжте поспішаючи, це Пасха Господня, а я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській.
Тобто вони виходили і жували на ходу, да? Чи що?
Кого, ягня?
Да.
Ні, вони повинні були з'їсти повністю, повністю, так, повністю.
Ні. До ранку? І вранці, і вже і виходить потім.
Так. Ну, сразу скажу, який це був прообраз для нашого часу. Так? Ось ми в новому заповіті живемо, так?
Угу.
Який це був для нас прообраз?
Який?
Що <clears throat> Бог виводив народ Ізраїля і вів їх в першу чергу і до себе, так? От, щоб народ Богу приносив жертви, щоб народ присвятив Богу своє життя, щоб народ служив Богу, йому поклонявся Богу, так?
Мгм.
От. І у землю, обіцяну Богом, в землю благословіння, де тече молоко і мед. Ця земля, обіцяна Богом, це був прообраз небес, Небесного Царства. Тобто ми духовно повинні бути готові і чекати, чекати Єшуа Месію, який прийде за нами, щоб нас забрати на небеса, в Небесне Царство.
Мгм.
От. І ми повинні бути готові духовно себе приготувати.
А про їсти ягненка, це, мабуть, прообраз Слова Божого, яке, да, тому що Господь — це Слово. І коли ми їмо все Його Слово, тобто все Писання, да, то це ми з'їдаємо повністю ягненка. Коли ми все Писання вивчаємо, досліджуємо і вірою його розчиняємо, да, в собі, то це ми з'їдаємо того ягненка. І поки його не з'їв, да, ти не можеш виходити, так виходить? Ти повинен був повністю з'їсти.
Так.
От.
Ну, це і є